Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Знайомтеся, це Олександра Дворецька, мама восьмирічного Нікіти, хлопчика з розладом аутичного спектру. У дитини є певні складнощі у спілкуванні та контакті з оточуючими, тому хлопчик зараз відвідує спеціалізований навчальний заклад. Нещодавно біля школи, де навчається син Олександри, відбувся конфлікт.
В принципі, все розпочалось дуже звичайний ранок. Ми прийшли в школу, це було 9 ранку, у нас стартує навчання у дітей з розминки, з фізкультури, яка зараз, поки хороша погода триває, то вона відбувається на вулиці. І, власне, поки діти, батьки заносили речі з їжею, там рюкзачки до школи, діти залишалися на майданчику.
І коли жінка повернулася зі школи на спортивний майданчик, вона стала свідком словесної перепалки між батьками дітей з її класу і ось цією жінкою, що на відео.
Девушка, уберите камеру.
Як виявилося, ця пані не лише проти того, щоб її знімали. Її також обурило, що діти їй заважають займатися ранковою пробіжкою.
Ця жінка вже прибігла нас повчити якби цілеспрямовано, не пробігаючи повз, а просто прийшла говорити, що ми повинні, якщо ми хочемо користуватися стадіоном, то ми, як батьки, повинні навчити своїх дітей вести себе правильно. Не повинні знаходитися на біговій доріжці, що вони не мають права пінати такі щебенку і, власне, не повинні їй заважати.
Батьки спробували пояснити жінці, що ці школярі – учні спеціалізованої школи, але стосовно цього у жінки були свої аргументи.
Якщо ваші діти такі особливі, то ви можете йти на свій особливий стадіон. Ну, це дуже неприємно. Ну, я вже мовчу про те, що це є дискримінаційним висловом.
Ця ситуація є неприйнятною, вважає Анастасія Степула, радниця з адвокації «Українська мережа за права дитини», яка уже не перший рік займається просвітницьким питанням у темі аутизму, поділившись світом власним досвідом та історією. Адже у Насті сину в двохрічному віці також діагностували аутизм. Тому вона переконана, про це варто говорити. На жаль, такі випадки, як цей, трапляються в Україні не вперше. І в державі навіть існує закон, який мав би це контролювати. Але
Закон про дискримінацію, він існує. Не існує механізму його реалізації покарання швидкої. Тобто сьогодні це може бути більше роботи над доведенням, що це була саме дискримінація, роботи з поліцією, з судами, які, звісно, в результаті можуть принести якийсь не дуже вагомий і такий впливаючий результат покарання.
Що багато людей зупиняє просто не доводити цю справу до поліції, до суду і до регуляції.
У даній ситуації Олександра та інші батьки, які стали учасниками цього конфлікту, вирішили заяву до поліції не писати.
Для мене достатньо розголосу, тому що в першу чергу я хочу впливати на людей, які є, щоб вони просто звернули на це увагу. Ми нічого не знаємо про цю жінку, можливо, в неї поганий настрій, і ще, і ще щось, да, що сприяло такій її доволі агресивній поведінці. Але люди повинні подивитися, побачити і подумати, що для когось необережне слово може дуже сильно ранити, дискримінувати і впливати на дітей.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, одна дитина зі 160 страждає розладом аутистичного спектра. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, один із 80 дітей має аутизм. Однак при ранньому виявленні дитина може бути повністю адаптована до соціального життя.